Маршрутне таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача за містом виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека під час поїздки. Що, інвалід без візка? Та ні. Сам та ні. Та ні, я не про те. Та похуй, я плавати вмію, заходь. А то за чий рахунок стоїмо? Тобі по великому? А. Та ні. Так, поїхали, то зараз льготники набіжуть. Та я сам заходь. Важка курва. Я тобі відкрию секрет. Порнуху зараз можна не на дисках зберігати. О. О. Що ти, наче зайцем їдеш? Проходь. Так. Поїхали з цих єбіней. Ейнштейнич, за проїзд всі передали, нехуй колеса гріть. Я тебе наче десь бачив. Можливо. Ну ідеш. Може, бачив Гаррі Поттер і камінь в нирках? Прикинь, ми веземо пацана з тієї ржачної переозвучки з SkomUA. <laughs> Це що, та де тип відривається і руйнує четверту стіну? <laughs> Так, у нього ще інстаграм аірпрод. А чому у вас маршрутка з трьома поверхами? Та не зважай, це пристройка. На другому нотаріус, на третьому стоматолог. Опа, Ейнштейнич, обережно, там, походу, твоя подружка. Давай, мать, піднатисни, там, мабуть, говорить, Україна йде, і ти йди. Ой, щоб мені так комуналка за газ ішла. Тобі що, гречки в пакет насипать? Давай, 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 давай. Погнали! А хто це? Д'Артаньян, блядь. Ти що, в мильній бульбашці? Це ж Цистіріус Блек. Не чув про нього?
Цей чувак єдиний, хто зміг втекти з колонії Азербайджан. А як він це зробив? Єбать, салом намазався і в грати розбігся. А я звідки знаю? Але кажуть, що він дуже злий, бо в тюрмі його відпітушили. Уявляєш? Жах. Не дай Бог. У когось вазелінчик є? Ейнштейнич, у нас тут два автобуси попереду. І на них Ван Дамма нема. Зараз буде момент. Who can say where the road goes, where the day flows, only time. На-на-на-на. Ейнштейнич, на остановке! Твоя зупинка.
Здрасте. Вас ждуть.
Наступна зупинка Житомир!
Заходьте.
Будь шпіоном, дресирувати любиму обезьяну, ходить в оперу з красивими тёлками.
Проходьте, міністр чекає.
Я вернусь. Стул на стіл. Бля, диплом з дії не підтягнувся.
Сколько ще ждать? Де наше пиво?
Зараз буде.
Ласкаво прошу.
Моя сова.
<laughs> Ви що? Ні, ваша з'їбалася, ми просто знайшли похожу. Прикольно, так? <laughs>
Гаррі, вітаю тебе в моєму першому в Україні скромному хостел-гуртожитному готелі «Генделику» біля метровського типу імені Степана Бандери під назвою «Вишиванка Різорт», який має чотири зірки, три з котрих на коньяку в барі та то таке. Але тут ти можеш скористатися послугою койка місце і закусить горілочку конхветою «Золотий ключик». І хоч по документах він належить дружині, але власник я, міністр магії Денис. А де верх? Не почув, а? Кажу, а можна питання? Так. А чому ви міністр магії? Ви ж були суддею. Ой, зараз такі часи, що в будь-який момент можуть спитати, коли була написана Конституція.
Тупий.
Тож вирішив податися в міністри. Перший час було важко, але і тут схем вистачає. Яких схем? Робочих, ну щоб людям помагати. Ну і як це? Що? Бути слугою народу. А, <laughs> бля. Так, ахуєнно. Дякую, що спитала. А ми приготували твої підручники, Сокіабле, щоб ти не дурістикою займався, а вчився і не шуми, бо в сусідньому номері Євгеній Кошовий живе. За мною. А, і ледь не забув, у нас тут зек на волі гуляє, тож бережи себе. Євгеній, вам щось треба? Знову їсть. Твій кіт ледь не з'їв Петю, а цей щур мені як рідний. Та що ти говориш? Скільки років ми знімаємось в цих фільмах, і тобі кожен раз міняють щура на нового. А твій кіт взагалі яйця собі лиже, а ти його цілуєш. Якщо не навчишся манерам, то теж будеш сам собі яйця лизати. Гаррі! О, привітик. Класно було, за ван долар всі з тобою такі люб'язні, от тільки в Шарлім-Шейхі брудно, місцями навіть Івано-Франківськом пахло. Кажуть, там лебедів гарно скручують. Не знаю, я сам собі гуся кручу. Що, знову вийожуєшся відпочинком в Єгипті? А? Хай краще розкаже, як всі гроші на базарі просрав. Ага, хотів Спайдермен, Гаррі!
Ел купити костюм Спайдермена.
Я чула, ти втік з хати. Я б з радістю тебе запросила до нас, але ти не платіжно спроможний, тому живи тепер на вулиці, все буде добре.
Так. Та знаю. Добре. Привіт, Гаррі.
Вітаю.
Чи можемо ми поговорити наодинці?
Так, звісно.
Ходімо.
Мама, я хочу морозиво!
Тут така справа.
Та хоч зліва, кажіть.
Гаррі, у мене до тебе дуже серйозна справа. Ти щось чув про насвай? Я...
Та купимо тобі мармелад.
Коротше, кажу, був в Єгипті, і там... Давай я поясню тобі на прикладі серіалу Breaking Bad. Ти бачив?
Поститися берега? Ні, не бачив.
Тобто про Джесі Пінкмана ти не чув?
Ні, я лише дивився «Гру престолів».
І як тобі?
Дуже круто.
Що, дивитися варто? Що скажеш?
Угу, варто.
Я просто починав, але трохи не зайшло. Тож про що я? У цьому серіалі двійко файних хлопів, один старший, інший молодший, підняли купу бабла, тож я пропоную нам з тобою взяти курячого гімна, додати махорки чи табаку і створити свою насвайну імперію.
Скажи, ти зі мною? А?
Мабуть, ні.
Подумай гарненько, такий шанс буває раз в житті. Я пропоную тобі реальне лайно.
Я ще не бачив таку кризу середнього віку, як у вас.
Ти що, поїбало захотів?
Сюжетний поворот забув!
Бувай!
Рон!
Гарної дороги!
Рон!
Пока!
Бля.